Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас запечені сливи з штрейзельною крихтою. Спершу потрібно трішки підсмажити горіхи на маленькому вогні, приблизно 3-5 хвилин. 50 грам будь-яких горішків вистачить. Беремо сливи, миємо, розрізаємо на половинки, виймаємо кісточки, все як завжди. Будь-яку форму застеляємо пергаментом. Викладаємо сливи так, як вам пасує. Кладемо горішки в серединку кожної сливи. Посипаємо цукром з корицею. Для штрейзельної крихти змішуємо 2 столові ложки борошна, 50 г цукру і 20 г холодного масла. Перетираємо все в крихту. Гарненько посипаємо крихтою наші сливи. Розігріваємо духовку до 200 градусів і печемо наші сливи приблизно 15-30 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Сливи дуже ароматні з кислинкою. Дякую, що подивились до кінця. Хай все вдається. Смачного!